Усім привіт, дорогі підписники, а також гості каналу. З вами я, Roman.Svitushak, місто Львів, на зв'язку. Є можливість сьогодні подивитися ціни на автомобілі. Для вас знімаю, тому від вас, до вас є прохання поставити палець вгору, активувати дзвіночок, ну а підписником бути це просто необхідно і просто обов'язково. Є на ринку сьогодні дуже велика кількість автомобілів. Знаходимось ми у місті Львів на Carbazar. В'їзд, до речі, ось там. Рядів 8, досить багато. І давайте ми поїхали. Звичайно, поки я ще тут на місці, хочу наголосити, що завжди усі автомобілі, які ми перевіряємо для наших замовників, ми надаємо послугу перевірка автомобіля по всій Україні. Також надаємо допомогу у купівлі, також юридична підтримка безкоштовна. Друзі, Car Vertical усім допомогу. Промокод ROMA отримаєте 20% знижки. Внизу під відео я залишу посилання, за яке можна перейти, воно автоматом вам підтягне знижку. Ну і, звичайно, максимальна перевірка, я думаю, це не обговорюється, це всім зрозуміло. А тепер давайте суто по автомобілям, по цінам. 8500. 10-9 рік, це означає, що 9 роком стане на облік BMW E90. Щось такий цікавий апарат стоїть, гляньте, друзі, який за таку ціну. Вигляд автомобіля виглядає дорожче. Ну, це BMW, і тому по дизайну в них все класично і красиво. Йдемо далі. 13 рік, Tiguan 9850. 2.0 дизель, 214 тисяч заявлений пробіг, автомат. Автомат на цих автомобілях, друзі, DSG. Йдемо далі. Mazda 2012 року. Автомобіль 13300, 2.2 дизель, 185 заявлений пробіг. Бачимо, автомобіль відчинений. Але там люди відпочивають, тому не будемо будити. Можливо, людина десь з дороги, тому ми йдемо далі. В кадрі Passat. Що ж це за Passat? Давайте будемо його вивчати. Це Passat із США. Хтось називає Passat B8, але це трішки не то. 17 рік, 14250, 2.0, бензин, автомат. Заявляють без пошкоджень. Ми бачимо, що цей автомобіль пригнаний на фірму. Це червоні номера. Тобто при купівлі фірма виписує договір купівлі і ви стаєте новим власником. Але рекомендую передачу коштів робити вже після того, як перереєструєте транспортний засіб на себе або в ході перереєстрації. 2008 рік, 6800, Volvo V50 2.4 в білому кольорі, бачу комбінований салон. І тут ми бачимо присутня коробка механіка.
Тігуан — цікавий колір. Якщо комусь подобається щось цікавіше, то саме такий колір буде плюс. Ціни немає, я думаю, автомобіль вже проданий, швидше всього. Більше ніж переконаний. Ідемо далі. Ще один Тігуан, також пригнаний на фірму, червоні номера. Тимчасові, 17 рік, 15999, 2.0, бензин, автомат. Так, поруч стоїть американський від Volkswagen Premium. Хтось скаже, а насправді це Jetta і автомобіль. А автомобіль виглядає круто, до речі. 20 рік, 17700. Гляньте на мордочку, як виглядає авто. Я, чесно кажучи, в розмір здивований. Це Jetta? Преміум, я думав, якийсь сегмент. А це у нас Jetta. Гляньте, наскільки виріс автомобіль. Реально, не знаю, наскільки камера передає, але автомобіль реально виглядає великий. Ідемо далі, переходимо. Так, тут продажі хімії, автохімії. На ринку можна придбати все. Від миття дисків закінчується всякими дрібними і недрібними речами. Рухаємось далі. Audi Q5 в новому кузові, 2017 рік. Власне, з 2017 року і цей кузов появився. Заявлений пробіг 165, CarVertical нам усім допомогу. 2.0 Premium Plus. До речі, Америка, а тут в цьому випадку це Америка, можна ще перевіряти на звичайних ресурсах, тобто не платити гроші. Червоні номера, автомобіль пригнаний на фірму. Tiguan, 16 рік, 16200, 2.0, бензин, автомат. Заявлений пробіг 70 тисяч, що дуже-дуже мало. Але додатково, друзі, перевіряйте фізично. До речі, якщо немає можливості брати з собою когось з друзів чи там знайомих, їдьте просто на СТО. Хочете, звертайтеся до нас, ми допоможемо перевірці. Перевіряємо по всіх містах України. Але перевіряйте. Я думаю, ви коли будете платити кошти за автомобіль, продавець також буде перевіряти, чи ваші кошти є правильні. Давайте так. Та? Відповідно, вам потрібно зрозуміти для себе, чи ви купляєте правильний товар. Іноді буває, що є якісь моменти, які вам підходять, тобто ви все рівно автомобіль заберете, але ви повинні розуміти, що вас чекає в найближчий час. Звичайно, фактичний стан автомобіля – це одне. Це те, що можна зараз подивитися. Є речі, які можна зрозуміти після того, коли ви поїздите місяць, два, три, а іноді ці речі і проявляються по ходу, коли ви вже експлуатуєте транспортний засіб. Чому так є? Справа в тому, що особливо автомобілі із Європи, а навіть автомобілі із США, як в цьому випадку, Автомобіль відремонтований, і він відразу приїжджає на ринок, тобто він ще не обкатаний. Потім ви починаєте їздити, і ще можуть бути якісь моменти. Наприклад, автомобіль був прижатий по передній частині. Радіатори якоби виглядають цілі. Поставили, ніби все добре. Ви починаєте експлуатувати транспортний засіб, і він починає легенько підтікати. У вас падає антифриз. Все, ось вам реалії життя. Сімейний автомобіль 2018 року, 20900 Peugeot 5008. Сьогодні, до речі, зустрів наших підписників. Щось таке вони, похоже, шукали, а власне 2005, 2000, перепрошую, 5008 Peugeot. Не знаю, який там бюджет був закладений, ну тут виглядає, потрібно 20 тисяч мати на руках, щоб автомобіль придбати. Хоча завжди, друзі, я рекомендую торгуватися максимум. Є така можливість. Пропонуйте ціну нижче, якщо ви хочете і вам, наприклад, не вистачає. Говоріть продавцям так, як є. У мене на руках є стільки і стільки. Чи є у вас можливість продати? Є можливість, я розгляну. Якщо ні, я просто йду далі. Можна таке запропонувати. Але, звичайно, легше торгуватися аргументованим торгом. Якщо просто підійти і сказати, скинь мені $1000, зазвичай це не працює. Працює дуже просто. Перевірили автомобіль, з друзями кудись заїхали на СТО, з нами, ну, без різниці, та перевірили. І бачите, які є недоліки. Потім кажете, дивіться, тут є такі недоліки, якщо ти мені скинеш, я заберу цей автомобіль. Але мені треба, щоб ти дав мені нормальну ціну. От і все. Йдемо далі. Ще один Tiguan, 12 рік, 15800. 2.0 дизель. Цей автомобіль, бачу, приїхав із Івано-Франківська. Ну, це добре, що люди приїжджають. До речі, Франківськ працює в неділю. А сьогодні в нас субота, тому я так розумію, що люди їдуть сюди на продаж. Ринок дуже солідно, друзі, виріс. По цінах я би сказав, що ціни навіть просіли. Я думаю, що це все тому, що активність покупців зараз є невисока. Враховуючи всю ситуацію, яка зараз є в нас в державі, ціни просіли. Ну, так мені воно виглядає, пишіть свої думки. 20 рік, 18300, 2,5 бензин автомат. 20 рік. Ідемо далі. Європейський автомобіль 2014 року, 9 тисяч доларів. Шкода Октавія. Заявлений пробіг бачимо, практично 300 тисяч. Ви знаєте, про пробіг щось вам скажу. У мене був випадок, як наш замовник звернувся до мене і каже: Романе, я так розумію, 200 тисяч шукати немає потреби, шукаємо ближче до 300, я думаю, там вже просто не буде змотано.
Кажу, давайте спробуємо, там по ситуації побачимо. Спробували. Виявляється, якщо ви шукаєте 300 тисяч, там може бути всіх 400. Тому Car Vertical, знову ж таки, наголошую, вам усім в допомогу. Самі собі переходите і перевіряєте. Хто не знає як, звертайтеся до мене. Допоможу, оплатите мені кошти, я відкрию. Хочете, підкажу, як відкрити самому. Надам вам посилання, хоча посилання я завжди прикріплюю внизу під відео. 15 рік, 13 900. Дизель 2.0 автомат. Але точно перевіряйте. До речі, дам зразу відповідь, бо були вже запитання до мене: Романе, Car Vertical, кожен автомобіль перевіряти буде дорого. А вам не потрібно перевіряти кожен автомобіль. Ви виберіть спочатку автомобіль, який вам дуже сподобається. От ви вже готові в нього сісти і їхати. І після того задайте собі запитання, чи хочу я знати історію цього автомобіля? Принаймні подивитися, яка історія, повна вона, не повна, приїжджав власник на СТО, не приїжджав, що відбувалося, чи взагалі нічого не відбувалося. Буває таке, що ти відкриваєш Car Vertical, а там одне ТО і більше немає. А потім друге ТО, до речі, там також є моменти, які вже тут в Україні прийшли десь на офіціалі, після того, як змотали і пригнали. І там історія розірвана, тому тут же претензій не буде, до речі. Тобто при наступній продажі ніхто вам пальцем не скаже: слухай, так тут чітко заявлено, що вона мала там 350 тисяч, ти тут зараз показуєш 250. Розуміємо, та? Тобто навіть якщо історія не повна, ви повинні розуміти, що явних претензій немає. Тоді це все буде правильно і точно буде добре. Друзі, до речі, ринок майже на завершенні. Ну, не майже, але та 12 година. Тому якщо ви зараз побачите в кадрі, що мало людей, то їх реально мало за рахунок
Що ви мали?
цього часового часу. 22 рік, 26 900, Volkswagen Taos 1,5 бензин. Автомобіль пригнаний із США і продається. Бачу, вже стоїть на реєстрації. Друзі, про реєстрацію і моменти можу вам розказати в наступному відео. Напишіть, що вас таке цікавить, бо є серйозна різниця між цим автомобілем, я маю на увазі документально, і автомобілем, який є тільки привезений і ще не пройшов реєстрацію. В чому різниця? Вона велика насправді. В наступних відео, якщо буде потрібно, напишіть в коментарях, чи вас таке цікавить. Цікавить, я розкрию цю тему. 2007 рік, 6500, Volkswagen Passat B6 2.0, дизель, автомат. Виконання кузова універсал. Ідемо далі. 2017 рік в новому кузові Audi Q5. Продавець заявляє, що це преміум плюс, 2.0 автомат. Канада. Ідеальний стан, пише продавець.
Бачимо присутній старт-стоп, бачимо, є люк. Ну, все вказує на те, що преміум плюс тут є. Такий він є. Бо є просто преміум, а є преміум плюс. І різниця між ними, друзі, також є. Треба це розуміти. Так, ну бачите, дивіться, покажу цікаву вам також інформацію. Ось дивіться Сценік. В кадрі виглядає він трішки, правда, такий якби вже важче, такий сумніший за рахунок ось цих жовтих фар. Насправді це поліровкою забирається, і автомобіль зразу стає набагато свіжіший. Ну, але тут бачимо таку картину. 10 рік, 5900, 1,5 дизель і коробка механіка. Звичайно, автомобіль на тканині. Так, бачу трішки вже вільні місця, люди, хтось роз'їхався, але нічого, для нас інформація важлива, що ж сьогодні продається. Тому, друзі, хто вперше тільки з нас долучився і дивиться це відео, обов'язково потрібно підписатись на канал, активувати дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Робимо репост, щоб відео набрало більше переглядів, більше інформації, буде це цікаво. Ось якраз зі спини, друзі, бачу, як виїжджають автомобілі. 19 рік, 12500, Ford Focus. Ось так позаду мене виглядають автомобілі. Ми практично в цьому ряді вже на завершенні. І скажу вам, друзі, будемо це відео завершувати, так як підійшли по часу вже до максимуму. Хочу вам усім подякувати. Якщо для себе обираєте автомобіль, трішки так поправлю, то завжди пам'ятайте дві речі, які потрібно зробити. Це максимально перевірити автомобіль фізично і перевірити автомобіль через CarVertical. Ну і вже наступний етап – це коли ви на себе реєструєте автомобіль. Реєстрація автомобіля – це також є дуже, якщо автомобіль буде копія оригіналу, розумієте, та?
Тому що є важливим.
Тобто як це відбувається? Давайте ще так на завершення. Уявляємо собі картину, що людина їздила на автомобілі. Автомобіль попадає в повне ДТП, там немає що рятувати, але в нього лишаються документи і лишається оцей він номер, він там десь є, та? А автомобіль вже просто побитий. Він кудись продає нечесним людям, давайте так. Вони вирізають оце, і в них є документи. І далі стоїть питання знайти такий самий автомобіль і зробити цю врізку в цілий автомобіль. І, як правило, такі автомобілі в дуже гарному стані. Тобто крадуть автомобіль такий, ну дуже класний. Тоді робиться оця врізка номера чи перебивання там вже по ситуації. І далі ви цей автомобіль, якщо купляєте, стан перевірите, все буде добре. Якщо експерт дуже гарний має рівень, ми, до речі, такі речі також перевіряємо, то буде видно, що там щось не те. Але уявляємо собі картину, що ви подивились, ну машина дуже добротна, ну ви ж бачите. І ви цей автомобіль купляєте там по генеральному дорученню, щось такого плану, що ви собі потім його перереєструєте. Тут є велика небезпека, тому що експерт-криміналіст не бачить цього автомобіля. Ви коли приїдете цей автомобіль вже ставите на себе реєстрацію, А якщо ще це буде перша реєстрація, буває таке, ну, одним словом, там вже з реєстраціями другі моменти, то вже там глибоко не будемо ниряти зараз, то цей автомобіль, він є краджений. Ви його не купили по генеральному дорученню, і тому у вас появляються проблеми. Тому реєстрація, перереєстрація – це дуже важливі моменти. Тут бачимо процес, люди оглядають, дивляться Passat B6 і в роздумах. Приємно, коли відбуваються процеси купівлі автомобіля. Друзі, усім успіхів, бережемося. З вами був Roman.Svitushak. Слава ЗСУ!